Грав хованки із зав'язаними очима. Друзі, ви тільки подивіться. Тут так багато місць для хованок і з іншого боку також багато. Давайте вирішимо, хто перший шукатиме. Це вирішить гра камінь ножиці папір. Давайте швидше розпочнемо, і перше шукатиме брітні. Не переймайся так, все одно буде дуже весело. На Брітні треба вдягнути маску. А тепер розкручуємо, розкручуємо. Ховаємось! Розбігайтесь, хто куди. Ой, запаморочилась голова. Ей, де ви? Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Хто не заховався, я не винна. Зараз я вас знайду. Ой, що це? Щось тверде. Стіл. І тут смаколики. М -м, нагетси. Вона їсть нагетси? Це так смішно. Дівчата, ви як там? Нагетси я теж хочу щось смачне, а я маю торт. Спробую його. М -м -м. Мері, глянь туди. Давай, хано. Ми теж поїмо ласощі зі столу. Сподіваюся, брітні не зрозуміє, що ми стаємо просто в неї під носом. М -м -м, як смачно! Важко зупинитись. Мері, будь тихіше. Вона може почути. Тихо. Я зараз кину в тебе картоплею. Ой, я щось почула. Дівчата, ви тут? Хтось кидається їжею. це ти, хана. Я зараз вас зловлю. Я знаю, що хтось поряд. Зараз я вас піймаю, тільки не я. Іди, йди. Зараз ховаємось від неї. Я просто хочу поїсти торт. Вона мене ніколи не знайде. О, це торт. Він так смачно пахне. Хочу спробувати. Ммм, смачно. Але я чула, що хтось поряд. Зараз я знайду. Не чіпай нас, не чіпай. Мері, треба скоріше брати їжу з собою та бігти. Тут небезпечно перебувати. Брітній ходить поряд. Куди ви всі поділись? Ходіть до мене. Я знаю, що тут точно хтось ховається. Я тебе знайду. Мейбл, іди швидше до мене. Тут найдініше. Дякую, Кенні. Провалюй. Я тобі дав притулок, а ти? Брітні зовсім поряд. Зараз вона зловить мене. Треба тікати. Спіймала. Я піймала одного. І хто це? Не втечеш. О, це Кені. Все. Тепер ти шукаєш. Чому я заплющу очі маскою коня? Розкручуйте мене краще. Тільки не дуже. Мене я можу знудити. Добре. Ви вже розбіглись. Я йду шукати. Так. Хто ж тут? О, це ведмедик. Не людина. Ну добре. Так, тоді ви тут? Я вас зараз знайду дуже швидко. Я знайду вас швидше, ніж ви гадаєте, і чим це зробила Брітні? Ей, що це? Хто мене вдарив? Хто тут? Я вас знайду дуже швидко. О, знову удар. Хто мене б'є? Так, підійди до мене, я тебе зловлю Все, іду звідси. Так. Хто тут? Хто в мене кидається? Зараз я точно зніму маску і знайду. Хана вирішила подратувати Кені. Треба її підтримати. Дівчата, погнали. Беріть поролонові палиці і давайте тикати в Кені, щоб він не зрозумів, де ми. Ні! Тепер ви всі вирішили це робити. Перестаньте! Проте, ви зараз всі поряд. Я вас упіймаю. Ану, перестаньте. Я вам у відповідам. Хто тут? Мері? Хана? Ага. Я вас піймаю. А це хто? Ну-ка, ей! Годі, перестаньте. Дівчата, не припиняйте. Кенні, ми тут. Ей! Зараз якогось піймаю. Все, піймав, піймав. І хто ж це? Ха! Все не так просто наша конячка. Ой, ти кинула мене в і з ми? Коли я ж упіймав тебе, я тепер весь мокрий. Ну вибач, давно хотіла так зробити. Я готова шукати. У мене маска папуги, і буде весело. Можете розкручувати мене. Так, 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 так. Я готова. Погнали! Ух ти. Хох. Так, ви вже всі розбіглись. Добре, я починаю шукати. Так, так, так. Що це у нас? Полиця. Так, а це що? О, це мені знадобиться, щоб кожного піймати. О, ні, у неї бластер. Вона стрілятиме. Всім лягай! Треба ховатись. Ех, але я хотів підкріпитись тортом. Стривай, мебл, не роби цього. Ага, стріляю. За допомогою цієї штуки я злавлю вас швидше. Це буде рекорд за всю історію гри. Куди ви всі сховались, я вас знайду. Бластер уже заряджений. Я не хочу, щоб Мейбл знайшла мене. Потрібно щось вигадати. Йдемо разом із кущем. Так, трохи страшно. Начебто затихла і перестала стріляти. А! Треба тікати. Ай, я врізалася вулик. Я чула щось з боку дерева. Там точно хтось є. Ні. Купа бджіл. Ні. Ідіть. Ідіть. Ні. я ж ховаюсь, не псуйте мені все, що вони робили. На мене бджоли напали. Допоможіть. І так, тут точно хтось є. І я тебе зловила. І хто це? Ханна. Моя черга У мене буде маска чумного лікаря. І так, годі сміятись, розкручуйте мене. О, мене зараз нодить. О, Знову час шукати. О, я вважала це легше. Потрібно повернутись в укриття, бо після хани тут все зруйновано. Я вас шукаю. Ви десь поруч. Ідіть до мене. О, щось упало. Тут хтось був. Вам мене не провести. Так, це кущ. Ні, мені потрібна людина. Хей, ти мене так просто не спіймаєш, я втечу і буду захищатись. Ні, хто кидається кульками. Це точно, Кені. Перестань. Мені і так важко. У мене поморочиться голова, друзі. Ну, де ж ви? Ідіть до мене. Я вас обійму і піймаю. А, мало не впала. Все руйнуєш на своєму шляху. Тут повний хаос. Так, ви десь поряд. Зараз я вас точно зловлю. Де ж ви? Піймаю. Не зловиш, не зловиш. Не сумнівайтесь мені. Я знаю, що одна людина точно попереду мене. Так. Я точно маю когось з вас піймати. Так, хтось упав. мій шанс. Мала. Ура! Хто це? Мері! Я так і знала! Ура! У мене маска риби. Давайте вже крутіть. Хочу скоріше когось із вас піймати. Ой, як багато поворотів. Готова? Так. Кого ж я зараз піймаю? Піймала. О, ні, це не людина, а Дорт. Добре, не страшно. Шукаємо далі. Так, ходімо. А що тут? Іу, ж... А, Шоколадний фонтан. Тепер усі руки в шоколаді. Це так смачно. Ходімо до мене. У мене руки в шоколаді. Я зараз знову впаду. А що це? Також торт. Візьму його собою. Ходімо до мене. Я буду у вас торт кидати. Ха! А навіщо? Його треба з'їсти? всі тут! Ідемо сюди. О! Я впала! У мене не виходить. Друзі, я програла. Ви перемогли. Не виходить у мене грати в цю гру. Краще їстимо торт. Це у мене набагато краще виходить. Ти що, Мері, Не треба засмучуватись. Ми ж просто граємо. Якщо не хочеш, то давай поїмо торт Він дуже смачний. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Ну а поки що, бувай.